Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Я про нього знов забув. Значить, він мені такий цікавий. Ну, тут все зрозуміло, в це, так в це. К сражению. Що тут у нас? Тю? А ну. Так. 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 Тапочок з війни. Без оцих галімих сйомів. Та де ти, блін? О, нашов. Так. І ось так. Трень, правильно, правильно, правильно. Так, а тобі немає війська. Сиди голодна. Так, цього підзламав, правда. Качаю потихеньку. Погнали. Тарам-пам-пам. Так, жовтий. Раз зелених немає. Жовтий. Жовтий. Воно щось зелене приїхало. Да-да-да-да, молодець, бля. По самій слабішій б'є. З секунд. Ну, по тобі видно, що по образу, що ти трохи. Трохи. Ну, ладно, промовчу. Саме головне, бачу п'ятірку, блядь, сижу, не можу дупля відбити. Як це її скласти? Будемо уворачуватися? Да, будь ласка, господи. Диви, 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 в кого будеш бити? Диви, бачили, бачили? Ну, я вголос це не сказав, але ви зрозуміли, як я його назвав. Ну, взагалі, хрен з тобою. Так, що там? 53 хп. 53 хп у них увороти у них два хода.
Блін, ну не хотілося б якось бити. Хотілося б два хода скинути, але бачу комбо з зеленими і зелені залишити хочеться. Ну ладно. Ну, я ж казав, що по ньому видно. Ой, бля. Так, ще один хід. Взагалі не переживаю. Просто знаю, що хрін вони мене вб'ють. О, та був би другий докачаний, то вбив би. Так що вирішив я його качати. Мені одного досить. Це смартан в мене, це одна бідненька. Так, давайте атаку докинемо і давайте оцю дурочку вб'ємо. Щоб вона мені там у вороти просто не ставила і щоб час не затягувала. Так. Шавухи гарно заряджаються, да? Бафа багато. Ну, не дозаряджаються собі. Мумбел не дає впасти з вайшалі. Дивіться, зараз опа. І обоє знов заряджені. Ну чим погано? Чим хреновий тапок? Ну да, на еквалайзері він не тулить. Так.
Опа, зараз знову їх заряжу. Ну, там відсотково, але хоча б один та заряджається. Опа, один зарядився, другий зарядився. Ну, не знаю, мені подобається цей тапочок. Пробував його проти Дяочані. <laughs> Не вистачає урону. Ну, блін, тупо часу не вистачає. Вбити мене не можуть, але і я вбити не можу. Там плечі зношу. Це під кінець я, в принципі, Дяочань також зносив би. Але вона трошки бафи тирить. А чого зносив би? Тому що Вейшалі накидає свої приколяхи і по мані її тормозить. Так. Знову ж таки, давайте інший тапок. Та куди ти? Ти нам тут поки що не дуже. Давайте цей, так, ця, ця і ось ця. Так, ну тут трошки тяжеліший тапок. Але погнали. 7, 7, 7 надо фіолетових. О, печальненько. Ой. Шукаємо фіолет. Є 4. І зараз будемо шукати 3. Давай там знизу, ні? Ніяк. Ладно. Слухай, май совість. Ой. Дайте хильнуться. Так, нормас. Ну, трічку фіолетову якось не хочеться забирати. Я ось червоними заберу ось так от. Хай там хильнеться. Так. Корбан, детка. Скільки у тебе хп? 2707. 2707 всього? Давайте так.
1400. Ну йде нафіг. Так. Угу. А ти мені свою шкіру віддаси. Поняв? Чи не поняв? Давайте ще Вівіку попробуємо. Ну ладно, не попробуємо. Але може знесем. Не трьома камінцями, так червоними потім. Ой-ой-ой, ой, по тисячі, господи. Ну, пойдет. Так, ще раз хильнемося. Ще раз ось так зробимо. Гартен. 1523. Що це йому дає? На захист дає чи ні? Я щось так. Ладно, ти б сьогодні проти, да? Нічого страшного. У мене є Марічка, яка по зелених добре б'є. Ми зараз бафнемося. Ось. Ось так. Ну, майже. Не було б танцюльок, то б догорів би. Так. Навіть не ухилилася. Далі. Що у нас тут далі? Тут, блін, ну це. Давайте ще тапок. Тапок, тапок, тапок. Раз, два, три. Чотири. А, синіх нема. Нема синіх, тут наутіка має стояти. Тоді. Що тоді? Давайте назад цих дідьків візьмемо. Вайшалі Момбела. Ту-ту-ту-ту-ту.
Так. Жовтенькі. Жовтенькі ще є, да? Давай так. Ти диви, вгадав. Все. Разочок зарядилися. Що в тебе тут, друже? Іди відпочинь трошки. Так, це багато, тут багато. З них трошки до хрена хп, вона зараз хілиться буде, да? Давайте ось так от зробимо. Х'юстон, у нас проблеми. Прийдеться поколупатися в цьому камінці. Бо щось його маловато. У мене таке відчуття, що я тут смартан для прикола беру. Чисто так, заради компанії. Скільки ще? Два хода, да? Сліпота. Ну і ладно. Чотири жовтих. Зараз ми це діло поправимо. Міньйонів поставимо. Ману розженемо. І продовжимо з вами спілкуватися.
Так, давай. Ти? Ага, а ти не дозарядився. А зараз дозарядився. Знов камінців нема. І там уже Вівіка щось готується хиляти. Так, встигну Даркфізера до Вівіки вбити? Чи не встигну? Ні, щось він дуже сильно хильнувся. Ладно, тоді перезаряджаємося. Щось вони типу боляче бити пробують. Смартан ще не зарядився. Щось він багато хиляє, не кажеться? Давайте хоч одного доб'ємо. Да ладно. Три? Це вже гра знущається. Так, давайте бадабум робити, бо щось поляна геть якась не мого кольору. Ну так уже краще.
Так, вона, звісно, похилиться. Давайте зробимо так. Так, майже, майже 176. Да, не швидко вийшло. Але що ж ти зробиш, як вони не хочуть от камінця давати? Побільше, щоб це все швидше було. Як вони чудово заряджаються. Так, все, до побачення. О! Що тут з загонами? Ага. Неправильний, тут правильний. Так, цей антимін. Ну то чому б і ні? Чому б не фіолетовий? Так. Де мої червоненькі? Все в порядку. Погнали. Гарний хід. Тепер питання. Кого вбивати? Кого вбивати? Давайте так зробимо.
От я досі не впевнений, там защита, от чи він її вб'є. Він то б'є 1700, ну блін, ну це ж. Це ж зараз як назло знов буде 2-3 хп. Так, добре, давайте так. І ніде фіолетового не зацепили, да? Ну нічого. Підхилимося. Я можу бабку вбити, а його можу вбити? Ні, його не можу. Так, чудово. Вже він нам там нічого не зробить. М? 127. Знаю я ці ваші западляни. Ось і фіолетовий. Це він там був? Щось я його там не бачив. Ух ти, який урон. А відносно недавно вийшов персонаж. Так, і. Ого, знов. І дівчанька, дівчанька. Послухайте, я так і піду.
Так, давайте разок так. Тепер якби так. І зарядились. 1800. А що він мені там зробив? Навики таланта. Короче. Ух ти, бля. Надіюсь, хоч в нього виділити забув. Добре, що в нього. А Дімка, Дімка. Пальці б тобі порівняти. Давайте червоних зарядимо. Зараз, якщо він сам себе не вб'є. А він не вб'є. Прийдеться його добивати. Чи шала добити. Овер ХП у нас немає, так що фронта, ну, я не думаю, що сильно нам потрібно боятися. Так, я думаю, цього вистачить. Не вистачило. Там червоними доб'ю. Давайте хильнемося на всяк випадок. 2100. Давайте зараз підрубимо собі баф. І стрельнемо в Дяочань. Ах так, да? Чудово. Да, коли вона не в центрі стоїть, якось попроще. Особливо цей ось до команди. Якщо б вона стояла в центрі, я зараз би... Ой, блін, зараз би плечі вирубав. Потім мучився і не знаю, чи встиг би. Хоча, в принципі, на посиленні баф непоганий. Персонажі б'ють боляче. Заряджаються швидко. Може і вбив би. Смотря як камінець був би.
Так, ось так. Ось так пройшов четвертий день. Так, що на ту оборону дивитися? Ну, я вам скажу, ще завтра можемо в топ-1 і втриматися. Зараз майже п'ята година. Добренько, завтра буде видно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.